Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде швидкий огляд ринку, щоб ви розуміли, що у нас робиться на ринку, і також покажу деякі сетапи для торгівлі. Але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. Так, давайте перейдемо, як завжди, до біткоїна. Так, біткоін, як ми бачимо, біткоін гарний дав імпульс. Так, зменшимось так. Біткоін дав імпульс, вийшли ми із клина. Як я і говорив, що я думав, що у нас вже закінчився нисходящий ось цей тренд. Ми зайшли в клин. Зараз ми з клина вийшли, ось він, з клина ми вийшли і вибились до гори. Зараз я чекаю, не залітає так швидко в лонги. Тут в мене була невеличка позиція, як ви бачите, розтягнена. Я забрав невеличкий профіт. Зараз я вже її був закрив, бо в мене по стопу закрило, в мене був тейк догори, зараз тут підтягнутий, але тейк в мене стояв саме перший ось тут, і в мене случайно закрило всю мою позицію. Тобто, так, це тоді заберемо. Зараз я чекаю тесту, можливо, тест буде даного клина, якого ми вибились, даного рівня ми протестимо от сюди, плюс-мінус, там 27, 27 тисяч плюс, там до 100, тесту даного рівня і похід вище. Можливо, ми вже тестимо, можна сказати, зробили такий невеличкий ось закольчик, тобто вниз, і, можливо, зараз будемо з нього виходити до гори. Але не спішимось, якщо він полетить швидше, без сильного тесту, то я не переживаю, щось зайду ще в інші точці. Тобто мені все класно, але я почекаю, я заходжу, як я говорив, від рівнів. Тобто не просто в повітрі, тобто якісь має бути підтвердження того, що ми полетимо вище. Тобто просто так, що він корекція догори, тобто я так не заходжу в позицію. У мене має бути корекція даного рівня, що ми вийшли за клин, бо може бути памп і зараз знову дамп і пробиватись нижче клина, тобто вас побриють просто. Коли ми прийдемо, протестимо, щось тут якусь проторговочку зробимо і відіб'ємося, полетимо вище. Тобто ідеальна точка ось тут, коли буде проторговка, зайти в лонг позицію і від неї можна вже залітати до гори. Тобто в лонги можна гарно заходити. Так, S&P 500, що у нас тут на S&P? Так, S&P-шечка вийшли прям круто, відбились від даного рівня. Рівень класно себе відпрацьовує. Ось ми його раз, протестимо 2, 3, 4, 5. Тут майже дійшли. І полетіли до гори. Перебили ось цей хай. Ось він. Так, от так зробимо, буде краще.
Ось, перебили ми цей хай. Зараз закріпились вище над ним, ходимо, прям дуже круто. Можливо, S&P полетить ще вище. Тобто, як я і говорив, будемо тестити дану відмітку 4296. Тобто, можливо, ми сюди полетимо, будемо бачити. Так, ринок у нас відкриється через годину, півтора години, можна сказати, відкриється ринок. Будемо чекати, дивитися, що у нас буде творитись далі. Так, індекс долара. Так, індекс долара знову прийшов тести дану відмітку 103,55. Як ми бачимо, ми зараз відбилися від нього, дали таку тінь, відбилися від нього. Можливо, якщо, як розумієте, якщо індекс долар полетить знову вниз, то S&P, біткоін полетить ще вище. Тобто, можливо, ось буде ось так. Тобто ми можемо звідси зараз звалитись знову вниз. Можемо ще раз кольнути. Якраз біткоін ідеально дойде до своєї тої тесту даного треугольничка, тесту, і після нього буде валитись вниз. Так чи так, чи зараз полетимо вниз, типу, тобто це без різниці, якщо індекс долара буде падати, буде дуже круто. Тобто, тому я і говорю, не спішіться з лонгами, тобто, можливо, і індекс долара може вирости догори. Давайте перейдемо, ще подивимось на ефірчик. Так, ефір. Ефір. Як я й говорив тоді в відео, я натягував ще з свого переднього відео позицію, яку можна було взяти. Ми, можна сказати, ідеально відтестили ось, чуть-чуть закололи даний рівень, відбилися і полетіли догори. Можна вже було непоганий профіт забрати. Скільки тут вже у нас? Тут у нас вже 4,4%. Тобто 4% можна вже було забрати. Тут хороше співвідношення, 3 до 1, досить непогано. Я не зайшов, буду чесно, не зайшов, просто не встиг, не замітив цієї, так скажемо, позиції. Я казав, що я ще трошки почекаю. Ну, хто зайшов, я радий за вас, ви забрали вже, можна сказати, профіт. Якщо ви зайшли в позиції сидите, переставте, будь ласка, стопи, це вже в якийсь прибуток, тобто можна от сюди поставити, бо якщо буде корекція, це корекція приблизно завжди йде до половини свого імпульсу. Тобто от сюди якраз тут рівні ось невеличкі є, де ми торкались. Можете чуть-чуть нижче поставити за нього, ось сюди 1831. І вже якщо прийде, якщо вас навіть закриє, то есть ви вже будете все рівно в якомусь профіті. Якщо бажаєте, можете, то есть, вже закрити, то есть вже ваше право. Ну, можливо, зараз ми будемо йти корекцію робити. Як ми бачимо, ефір хоче зараз корекцію. Ось він вже малює, що був памп і корекція на ньому. Ну, на 4 годинах трошечки інше виглядає.
Тобто на 4 годинах теж досить непоганий імпульс, можливо, реально будемо йти тестити дану відмітку от сюди. От сюди. 1636, і після нього, можливо, буде ще імпульс. Будемо вже дивитись. Так, давайте ще, що у нас тут? Давайте NASDAQ. Так, NASDAQ. Так, NASDAQ трошки валиться, але все рівно NASDAQ прям, блін, просто шикарний, можна навіть протягнути лінію. Ось. Шикарний просто тренд NASDAQ. Можливо, зараз йдемо на корекцію. Протестимо дану відмітку, спустимось, протестимо дану відміточку і полетимо до гори. Також і RSI вже дуже сильно перекуплений, тобто, можливо, вже треба трошки остудити ринок, спуститись вниз, і після чого можна летіти ще вище. Тобто, ну, зараз будемо чекати, дивитись, що у нас буде по відкриттю ринка, як у нас S&P покаже себе. Тобто будемо бачити, може індекс це NASDAQ полетить ще вище. Так, що у нас по... Де воно є? О. Домінація біткоїна. Як ми бачимо, домінація прям піджимається до 48,6. Прям дуже хоче її пробити і зафіксуватись вище неї. Я розумію, що для альти буде це трошки печально, якщо зафіксується вище і полетить ще індекс, це, боже, домінація біткоїна полетить ще вище, альткоїнам трошки буде печально все. Но це дуже круто, тому що якщо хочете більшого росту, біток забере більшу частину собі, після чого вже біток буде свій індекс долара буде падати, біток навіть може стояти на місці, чуть-чуть спускатися, але альта тоді вже буде прям досить солідно рости. Я не говорю це ще зараз про бичий ринок, це не бичий ринок. Тобто, можливо, біток і знов переб'є свою домінацію, тобто от сюди до 49-50 може долетіти. Да, альтам буде печально, но після чого, як буде спускатись домінація, буде спускатись біток, будуть альти стріляти. Головне, щоб коли біток буде падати, домінація не росла ще вище або стояла на місці. Тоді альтам буде дуже все печально. Так, давайте ще раз на біточок закріпимо, що тут у нас. Так, по біточку. Ще раз. Чекаю ретесту даного рівня. От сюди. От сюди приблизно я його чекаю. Можливо, от сюди. Можливо, і це був вже ретест, але ми не дійшли ще до цього рівня, тобто ми не протестили його так, як потрібно. Можливо, ми ще спустимося вниз і полетимо вище. Можливо, від цього відіб'ємо вже полетимо вище. Тобто я зараз не заходжу в позицію, тому що я не підтверджується мій, так скажемо, сценарій.
Повністю. Якщо буде тест, я зайду в лонгову позицію 100%. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім профіта, всім гарного дня, як завжди, не забуваємо підписуватись на канал і ставити лайкос цьому відео. Всім па-па.